Столичні івентмейкери все частіше радують вуха київських меломанів не попсовою імпортною музикою. Услід за французами My Own Private Alaska та британцями Enter Shikari у Києві свій лайв відіграли інші гості з Туманного Альбіону – построкери Maybeshewill. До речі, гурт вже не вперше у Києві.
This time we've got to spend a bit more time here and get to know Kiev in particular.
Цього літа ми дізналися про Київ більше. Ми провели тут деякий час, тусили з новими знайомими, так би мовити, намагалися доторкнутися та відчути ваше місто.
Hang out with people more. Um, so this time we feel a bit more sort of attached to the city than we did last time.
Коли ми були у гостях на вашому ранковому шоу, було питання про місця, які нас тут злякали.
One of the questions that came up earlier in the morning show was uh, that places meant to be quite dangerous for foreigners, but we, we, we've not really experienced that at all.
Ні-ні-ні, нічого подібного ми не відчували.
Лайв Maybeshewill відвідали як старі шанувальники їхньої творчості, так і ті, хто слухав гурт вперше. Між іншим, про старе та нове. За шестирічну історію групи бенд змінив шість музикантів. Чому так часто йдуть з гурту його учасники, розповідають незмінні Maybeshewill.
People that haven't been like in the band for, for as long as some of us have, uh, start thinking that maybe they should be spending more time on their real lives, and that's why people sort of tend to to leave the band or whatever.
Ми багато часу проводимо у турах, і для деяких важко було надовго лишати своїх коханих, чи то розставатися із сім'єю та університетом. Просто для деяких треба більше часу для власного життя.
It's quite a demanding thing being in the band.
Знаєте, група займає багато вашого часу.
It takes up much all your free time and means that you can't really concentrate on career or you know love life and stuff.
Якщо є плани на іншу кар'єру чи особисте життя, то дійсно важко все це поєднувати. Але ми от намагаємося тримати своєрідний баланс.
Під час спілкування гурту з Гутен Морген хлопці підтвердили закоренілий стереотип про те, що музиканти ніколи не слухають свою творчість. Вони її мають грати та любити по-іншому. Але проаналізувати власну роботу британці погодились.
Наша музика народжується в емоціях.
Uh, some of the music is born out of being in various states of uh, emotion.
До прикладу, сумні чи агресивні мотиви ми беремо з якихось поганих життєвих спогадів, але більшість наших пісень – це меланхолічні мотиви.
So if some of the music is written yeah. through bad patches in my lives, uh, I guess that comes across in
Музика Maybeshewill – це звуки майбутнього у буквальному сенсі та без перебільшень, адже їх найприємніше слухати дощовою осінню, яка ось-ось вже має стати вашим теперішнім.